Пау! Пау, любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли разом з Саньочком, щоб покоряти все нові і нові обі. Я отако підняв голову тільки що і очманів.
А що там?
А ти...
О, обалдеть, пацан.
Там пацан прям жесть. Пішли проходити, мені, я тако поняв, зайшов, попробував управління взагалі і, ну, насправді мені сподобалось. Це щось новеньке, поняв. Ось нам зразу показують controls. Дивися, держиш е, пробіл, типу, ти ем, пригаєш і чим довше тримаєш, тим вище, відповідно. А також клікаєш і стріляєш паутину і можеш на неї отако, поняв, да? <laughs> Це прям прикольно.
Я понял, пацан.
Let's go пробувати в цілому. І полетіли, бем. Оба.
Ми павучки, пацан.
Оба.
А ну давай вилізем, давай вилізем.
<laughs> Давай вилізем? Давай вилізем. Оба. Let's go.
<laughs> Пацан, ми вообще красавчики.
Це прям, це прям так прикольно. Ну. <laughs> Ой-ой, нормально.
А, Діма, стягуєш мене!
Е, ти, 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 ой, стріляй.
Я вибачу.
Да, <laughs> стріляй павутиною. А де я? А, ми до друг до друга можемо ще й, поняв?
Ну да, ми ще ж прикріплені один до одного. Вилазь, вилазь. Пацан, це обалдеть, який режим.
Це обалдеть, реально. Ой, я на тебе запригну.
А ну, нормально.
<laughs> Опа.
Вилазь, вилазь.
Бьон. Let's go. Stick to the logs.
Обалдеть не встать.
А що значить? Типу, прикріпися, да? Давай. Ой-ой, мене щось за цей во. А ти куди? А ти куди? А ти куди, <laughs> пацан?
Я поліз, поліз, поліз.
А, ти прям туди зразу нагору?
Да, що мені париться?
Я поняв. Ну я просто спочатку на тиво поняв.
Я отако просто і погнав.
Ну, слухай, голова.
<laughs>
Хе. Я так не додумався.
Пацан.
Ну не натягуй мене!
Давай вилазь, ну ти задовбав.
Ну не натягуй мене, ну! Я ж не можу потім нічого зробити. Жесть.
Та не стріляйте тою бідою, пригни просто, ти Дімон.
Я не можу, я не, не цей во. О, все, хух, нарешті. Оп. Жопкою потрусив тако. <laughs> Оп.
Да.
І погнав.
А ну, катапульту йдем.
Кап, капапульту? А як? Jump in the капапульт. Оба, полетіли.
Оба!
<laughs> Let's go.
Хорош. Так там коршун якийсь, давай акуратно.
Да, якесь страшне, пацан, поняв. Опа, і погнав. А-а-а. Опа. Ой-ой.
Ну куда ти? Ну куда ти, пацан?
Ну я прям. Ну...
Ну все, що тобі надо було, це просто пригнуть до мене.
Ну, ну я просто чуть-чуть перестарався, ну що я зроблю?
Пацан, ти наче спеціально заруїнив, я не знаю, як так можна.
Ні. Ні, я не старався, чесно.
Я наверх погнав. Ви там тусуйтесь. <laughs>
Тусуйтесь йому. Все підсказали, він потім каже, тусуйтесь, чув.
Мені тусуйте. Так що, хто, хто мені ту, що мені підказував? Ти. Пацан.
Ти, пацан,
Ти, пацан. Ага. Давай, давай, пацан.
не доплюнув.
<laughs> Ти ще й просто взяв упав.
Чувак, так получилось, то не я винуватий.
<laughs> Ну да, да. А мама щось розказував, якісь гамняки.
Угу, да, да, десь тако робиш.
Ага, ага, да, да. Тако робиш, да.
Да.
Давай, пацан.
Пацан, вилазь, я Спайдермен, я Спайдермен.
Оба! Бачив, як я вилетів?
<laughs> Апарата.
<laughs> Нормально. Ну ми насправді не так е, цей.
А тут просто пробел нажми раз.
Дам, нажав, все нормально.
Все.
А ми можемо якось е, цей, типу, павутиною?
Обмануть систему?
Ну, типу того, да. Саньку, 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 ну.
Дім, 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 куда ти?
Ти мене спихнув!
Ну куда ти мене потягнув?
Ти мене спихнув!
Та я стояв, вообще не ходив.
Да, розкажеш школі. Руїниш мені.
М, в школі чув. Саме розказуй, я вообще даже не ходив.
Чу? А хто мене спихнув тоді?
Та я не знаю, ти туди сам пошурував якогось чорта.
Пошурював. Я хотів просто подивитися, чи можна якось обманути систему, все.
Вот ти мене взяв і скинув мене.
Ні, ти мене скинув.
Пацан, ну ти мене заштовхав туди.
Ня. Ой-ой. Є певні проблеми, про які не говорять. <laughs> Нормально, ти головне тряси попою, поняв, і допригуй, все. Це все, що від тебе треба.
Пацан, ти просто зачилься.
Я на чилі вообще, я на розслабоні, чувак.
Проходь ігру.
Просто треба ще цього павучка свого виставляти, поняв, коли пригаєш.
Ну да.
Ну да. Ой-ой.
<laughs>
Не попав в таймінг, таке буває. <laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй, Дімон, Дімон.
Все так і треба було. Опа.
А тут раз пробел нажав, просто все.
Да.
Не надо зажимать його.
Тихо, тихо. А як ти? Ти, ти раз нажав тільки?
Чуть-чуть подержав капельку.
Оп. Угу.
Ну, там, оказується, не можна вилізти по цим сходам дебільним.
<laughs> Я так все.
От чого я отут іду, отут іду, проходжу по сходам, а там іду вперся.
Я. Ага. <laughs> Бо там ти просто поняв маленький сильно. Поняв?
Угу, угу.
<laughs> Ну, пацан, ну давай, будь ласка, пройдемо вже цю ворону вонючу. Ти куда? Ну куда ти?
Я хочу додому. Я хочу додому.
Не там ти, не там твоя дома, ти не там живеш.
Там моя дома, випусти. Я Спайдермен, Спайдермен.
Вуді вуді, мен.
Я Спайдермен.
Віу.
Спугі-вугі ви.
Ти куда?
Хотів розкачатися.
Пацан, ти куди?
А ти куди?
А, а я політати, поняв? Подивитися, що там, де робиться. Пацан.
Ото п'ять!
Все нормально, ти мене спихнув просто опять.
Це ти мене спихнув!
Ні, ти мене спихнув, пацан. Давай, я вцепився вище.
Все, я вже на самому верху. Вилазь до мене.
Да, давай. Я вже теж тут. Let's go, Саньок, це ж easy obby.
Чувак, воно easy, аби ти не падав.
Чувак, аби ти не підставлявся під ворону лишній раз.
Один раз я підставився, а стільки раз ми за тебе упали.
І я один раз. Це мене і за мене упали, і за тебе, бо ти мене спихуєш просто. Диви, ти мене опять спих...
Ось опять ти мене пихав!
Ти мене пихав!
Ну опять ти мене пихав, ти ж заді мене був!
Ти мене пихав, пацан! Ні, ти був ззаді мене.
Ти був заді мене!
Угу. На відосі все, все видно, я тобі покажу потім.
Угу. Угу. В школі розкажеш.
Угу. Да, я тобі покажу відео. Опа, чекай, чекай, чекай.
Все, пропригуємо.
Ну, пацан, ну куди ти пригаєш? Ну куди ти пригаєш? Ти просто пригнув в клюв цій вороні.
Я вже не знаю, що з тобою зробити.
Ну що, при чому тут я зараз?
Пацан, ну вона не мала вообще клювати.
Не мала. Розкажеш їй потім, що вона не мала. Ми щас опять прийдемо, розкажеш їй. Ну куди ти мене опять спихнув?
Ну я вообще клавіатуру руками не трогав. Ну я просто дивився, блін, на монітор.
Да, я бачив, я бачив, що ти не робив там.
Ой, боже мій, куди ти впав?
Я прицепився до цієї штуки, все про... А.
Ти баделятор.
А я танцюваю, ти бачиш?
Та я бачу, ти танцор диско.
У-у-у.
Я веселий метелик, я повзаю в генделик.
А, а як мені? А що мені тепер робити? Ну зупинись, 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 тихо, павучок. О. Є.
Ну вилазь, давай, ну.
Я вилазю.
Якщо я вже вцепився і повзу, ти можеш не чіплятись, ти можеш просто впригнути в яму.
А може я ти не довіряю? Ти не думав таке?
Чел, ця гра про довіру, ти повинен мені довіряти, а не отако мене штовхати.
Чел. Це ти мене тільки що штовхав.
Поповзли, давай, пацан, куди ти, що ти там дивишся? Ну куди, що ти пригаєш?
Ну воно. Ну воно пригає, ну воно не.
Ну не вилізеш ти так.
Воно не тягнеться, воно пригає.
На мишку пригати, <laughs> а на пробіл пригати.
Опа. Є проблема.
Опа. М?
Опа. Ой-ой, ой, ой. Подожди, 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 подожди. Все, все, все. Хух.
Куда?
Я вцепився, пацан, все нормально. Я так і хотів. А є тут якісь чекпоінти?
Пацан, ми ще так далеко не були.
Stick and pull up the Vines. Що таке Vines? Не знаєш?
Переможці, чувак, погнали.
Щас, він не тягнеться так. Він хоче пригати, старається, а не пригає. У нього не виходить, він дурачок. Опа. Опа.
Пожди, пожди, не тяни мене.
Ну я зараз упаду так. А, а ти хитрий пацан.
Я розумний, а не хитрий, вилазь давай.
Давай, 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 давай. Let's go. Ага.
О боже.
<laughs>
Понабирали інвалідів в команду, як тепер проходить ігри, я не знаю.
Ну таке може бути, да.
Пацан, ачівочка сто метрів! Ми вообще в топі, ти бачив?
Да? В смислі, ми не в топі.
А, ні, не в топі, тут є чуваки чотириста метрів. Обалдеть, не в Тут є сніговик.
А, а можна щось типа цього чекпоінта? Я б хотів дуже чекпоінта.
Ні.
Дуже хочу чекпоінта.
Ти, головне, не спіши.
Нормально. А що, а що тут робить?
Ти бачиш, що тут?
Не понимаю.
Розкачувати.
А, пацан. Це жорстко.
Ти можеш стрельнути? Куда ти спригнув?
Хм. А нащо?
Куда ти спригнув?
А нащо?
Щоб ми розкачалися і пригнули на ту сторону. Ну, Діма.
Ну.
Ти держишся?
Да. Ой.
О, боже. От я чо спитав, що ти держишся?
Я, злха... я, я, я схватився, я схватився, я схватився, я схватився, я схватився.
Боже мій, боже мій, як же він хорош.
Все нормально, все нормально, все нормально.
Який же він хороший.
<laughs> Ну. Б'юм. Don't sleep пишуть. Бачив? <gasps> Там ще якась лабуда, пацан.
Чувак, ти подиви вгору.
А що вгорі? О, вгорі біда.
<laughs>
А, а що, а що ти з ним різко хотів по- поспілкуватися близько, да, тако, типу?
Не впорався з керуванням.
<laughs> Не порався з керуванням? А, ну. Пацан. Ну ти лапух. <laughs>
Чого?
А що ти заруїнив нам все?
Пацан. Я не руїнив.
Пацан.
Ну ми померли, що я зроблю?
Ну, померли ми, все, халепа.
Ну нема більше.
Всім пока, підписуйтесь на канал, не можу я це більше проходити.
Ти просто попригай двік, типу інвалідський пригаєш, я не знаю, як вона пройти цей вообще хобі.